Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько п'ятдесяти чотирьох тисяч двохсот п'ятдесяти особин за добу двісті і поранено сто шістдесят дві тисячі сімсот п'ятдесят песиголовців за добу шістсот, танків дві тисячі двісті дві одиниці за добу три, бойових броньованих машин чотири тисячі сімсот одна одиниця за добу одинадцять, артилерійських систем одна тисяча триста шість одиниць за добу чотири, реактивних систем залпового вогню триста дванадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони сто шістдесят вісім одиниць, літаків двісті п'ятдесят одна одиниця за добу один, гелікоптерів двісті шістнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ятсот одинадцять одиниць за добу три, крилатих ракет двісті тридцять шість одиниць за добу три, кораблів катерів п'ятнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі п'ятсот сімдесят одна одиниця за добу двадцять одна, спеціальної техніки сто двадцять одна одиниця. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!